Цитата клацне, як затвор. Ми всі заручники театру, в якому всім знаходять роль, не всім дають сценарій почитати. Це такий коротенький вірш із збірничка поезій «Три крапки» Ігоря Коваленка. «Три крапки» книжечка війшла у подарунковий пакет. Подарунки надсилалися переважній частині учасників літературного конкурсу імені Тодося Осьмачки «Шляхи мої неміряні». Так от, саме «Три крапки» – це і є епілог або ж факт закінчення восьмого літературного конкурсу. І «Три крапки» – це є передвісник того, що конкурс буде продовжено в наступному році. І для цього треба готуватися цілий рік. Що ми, власне, і робимо. Сьогодні ми розпочинаємо уже невеличкий збір, підготовку фінансову, емоційну, літературну, щоб ми вже в наступному році вийшли ще з кращими показниками. У нас у цьому році були і дипломи, і медалі, і книжки. Ну ось сьогодні ми вас познайомили з цією книжкою «Три крапки» як символ того, що наступне попереду. Цю книжку та інші ви можете придбати у нас у фонді. А як саме придбати, дивіться у закріплених коментарях. Там все розписано. Запрошуємо шанувальників постаті Тодося Осьмачки, хто зможе виділити дещицю коштів на підтримку нашого щорічного конкурсу. Приєднуйтеся, підписуйтеся, допомагайте.